18 листопада міський голова Андрій Фісак зустрівся з представниками місцевих ЗМІ. Темою прес-конференції стала децентралізація опалення та особливості опалювального сезону 2016-2017 років у Нікополі, який розпочався 15 жовтня. Рішенням міської ради про відключення від мереж централізованого теплопостачання багатоквартирних будинків, бюджетних та інших установ було прийнято 31 березня цього року. Основним приводом для цього стала збитковість та неефективність системи централізованого опалення, якою під час минулого опалювального сезону користувались всього 8,5 тисяч абонентів, що складає 24% від їх загальної кількості. Загалом система центрального теплопостачання в місті була повністю розбалансована. Мережі комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» працювали у минулому опалювальному сезоні всього на 30% своєї потужності. Борги комунального підприємства за газопостачання складають 175 мільйонів гривень. Погасити цю заборгованість для місцевого бюджету неможливо. Основна причина цього – нерентабельність роботи «Нікопольтеплоенерго», зношеність мереж теплопостачання та підвищення тарифів на електроенергію і газ. Очільник міста зазначив, що реструктуризація цього боргу та його виплати за 4 роки складають дуже відчутну для місцевого бюджету суму.
Втраты бюджета за весь период 4 года при работающей теплосети 233 миллиона 765 тысяч гривен. Скажите, это правильно было бы? Или же все-таки один раз мы делаем действительно непопулярный шаг, но в результате потери города, а это наши с вами деньги, те, которые можем, извините, направить непосредственно на развитие города. Поэтому я еще раз говорю, я на 200% уверен в том, что нам необходимо было это делать в этом году.
Тож єдиним вірним рішенням ситуації, що склалася, був перехід міста на індивідуальні джерела теплопостачання. Тому місцева влада, розуміючи всю складність процесу децентралізації опалення, можливі ризики та наслідки, все ж приймає рішення на користь позитивних змін у майбутньому.
Я приношу извинения всем жителям города Никополя, родителям за то, что действительно есть задержки. Но я уверен, что нам нужно, как в прошлый раз я говорил, нам нужно пройти эту зиму. И мы сделаем реально те выводы, которые есть, мы подкорректируем на следующий год то, что необходимо сделать. И я уверен, что больше проблем у города с теплом не будет. То есть мы выйдем уже на положительный эффект.
На встановлення індивідуального опалення у квартирах нікопольців, які потребують матеріальної допомоги, з місцевого бюджету було виділено більш ніж 30 мільйонів гривень. За бюджетні кошти тепло в своїх домівках мають змогу встановити всі соціально незахищені мешканці міста. Також управлінням соціального захисту в індивідуальному порядку розглядаються звернення осіб, котрі просто не мають фінансової змоги самостійно встановити альтернативні джерела теплопостачання. Станом на 15 листопада матеріальну допомогу отримали вже 4151 житель міста на суму в 25 мільйонів гривень, а витяги на встановлення індивідуального опалення – 5027. Прийом документів для отримання витягу на встановлення індивідуального опалення здійснюватиметься до 7 грудня 2016 року. Для отримання матеріальної допомоги останній день подачі документів – 14 грудня 2016 року. Значні складнощі виникли з переведенням на індивідуальні джерела тепла об'єктів соціально-культурної сфери. Дитячі садки, школи, заклади охорони здоров'я, культури та спорту, які до кінця минулого опалювального сезону залишались на центральному опаленні, відтепер будуть опалюватись альтернативними джерелами теплопостачання, переважно від модульних котелень. Проблеми з опаленням у вищевказаних закладах виникли через складність введення в експлуатацію нових приладів та особливостей роботи інвесторів і підрядників. Наразі теплопостачання подано у 23 загальноосвітніх школах Нікополя. В школи номер 2 та 13 вже завезли модульні котельні, а для сьомої школи наразі, згідно з проектом, котельню лише почали будувати.
Я опять же не могу по датам, потому что нам обещали 4-го подрядчик, 11-го, 18-го, 24-го, 30-го придут котельные. Ну, а 13 пришла вчера, 17 да, число, а должна была прийти 4-го. Ну вот, то есть поэтому говорить о том, ну, о сроках я, к сожалению, ну, не могу, это некорректно с моей стороны. Вы скажете: Андрей Петрович, вот ты же обещал. Я обещал 15 ноября. Это действительно правда, я обещал. Брал 2 недели, а получилось, вот, к сожалению, вот так вот. А котельная есть, ее изготавливают. Надеюсь, что в ближайшее время она будет. Как только ее получают, сразу начинают обвязку, сразу начинают работы по путепроводам. И я думаю, как можно скорее мы ее запустим.
Також поки що залишається без тепла дитячий садок номер 30. Всі необхідні роботи проводяться, однак на випадок виникнення будь-яких додаткових складностей розроблено запасний варіант – створення на базі цього дошкільного закладу пелетної котельні. Що стосується закладів охорони здоров'я, то до теплопостачання поки що не підключені дві амбулаторії за адресою проспект Трубників, 47 та ще одна по Станіславського, 18, а також швидка медична допомога. Питання останнього об'єкту найбільше цікавило журналістів.
Андрій Петрович розповів, що ця будівля знаходиться в обласному підпорядкуванні, тому проблема з опаленням у приміщенні швидкої лягла на плечі головного лікаря. Однак на місцевому рівні для працівників цього закладу охорони здоров'я влада намагається тимчасово запропонувати більш комфортні умови для праці. Серед закладів культури та спорту без тепла поки залишилися Нікопольський культурно-дозвіллєвий центр, краєзнавчий музей та філія Центральної бібліотеки номер 4. Немає тепла наразі і в будівлі Нікопольської міської ради та в управлінні з гуманітарних питань. Міська влада не знімає з себе відповідальності за несвоєчасний початок опалювального сезону в закладах соціально-культурної сфери. Але слід розуміти, що такі важливі та масштабні зміни проводяться у місті вперше, тому неможливо передбачити усі негативні моменти. Так, проблеми виникають, але процес децентралізації опалення невідворотний. Незручності зимового періоду 2016-2017 років в майбутньому гарантують якісне і рентабельне теплопостачання як в комунальних закладах міста, так і в квартирах нікопольців.
В Нікополі активно ведеться робота з прибирання центральних вулиць міста від опалого листя. Так, працівники комунального підприємства «Міськавтодор-1» повністю вичистили проспект Трубників від площі перед будівлею міської ради до центральної прохідної Південнотрубного заводу. Також комунальники привели до ладу сквер Незалежності за пам'ятником «Танк» та паркову територію біля пам'ятника воїнам-афганцям. За словами директора комунального підприємства «Міськавтодор-1» Володимира Осадчого, виконувати роботу по благоустрою міста швидко та якісно допомагає нова сучасна техніка. Яскравим прикладом цього є нова машина зі спеціальною щіткою, котра миттєво прибирає листя, гілки, траву та сміття.
Сейчас, в принципе, основное усилие дворников КП «Горавтодор» на проспект Трубников. Ну, как я говорю, центральный проспект. Сейчас выгребаем листья чисто так, чтобы, ну, проспект действительно был проспектом. Очень хорошо, как я уже неоднократно говорил, что руководство города, я считаю, ну, выбрало, на мой взгляд, наверное, единственно правильную политику тем, что перешли, так сказать, просто вот от ручного труда, малоэффективного, может быть, вот, к оборудованию всего этого техника. На данный момент бобкат с метлой, который практически за 10 минут делает, может быть, работу пятерых человек, там, за 2 часа как минимум.
На сьогоднішній день в прибиранні вулиць міста та припаркових територій задіяні 22 двірника та 3 одиниці техніки. Як відзначив Володимир Анатолійович, в Нікополі також ведеться кропітка робота з вуличного освітлення. До кінця року в місті планується повністю ввести в експлуатацію всі фонарні стовпи центральної частини міста, а саме на проспекті Трубників, вулиці Електрометалургів, Шевченка, Патріотів України, Чорнобиля та Херсонській.
На данный момент Сейчас перед КП Горавтодора один задача стоит. До Нового года все центральные улицы будут освещены. Вот хочу особо подчеркнуть, что я под этим имею в виду. То есть это каждый столб, на котором установлен осветительный прибор, фонарь. Вот. Никакой лампочки не будет, что просто под абажурчиком лампочка, то есть будет фонарь и будет гореть каждый столб.
Згідно з рішенням керівництва міста, вуличне освітлення в зимовий період в місті Нікополі вмикається із настанням сутінків та горить всю ніч. Таке нововведення може зменшити рівень вуличної злочинності. Завдяки повній заміні старих електричних ламп на сучасні світлодіодні, бюджетні витрати на вуличне освітлення не змінилися.
Минулого тижня Нікопольська поліція долучилася до всеукраїнського комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання. Для проведення заходів зі стабілізації криміногенного становища залучено весь особовий склад Нікопольського відділу поліції. За словами виконуючого обов'язки заступника начальника Нікопольського відділу поліції з охорони публічної безпеки Юрія Сидорука, головна мета відпрацювання – нагадати громадянам про поліцію та показати, що мешканцям нашого міста є на кого розраховувати та від кого чекати допомоги.
Почався практичний етап. Це націлено на те, щоб населення побачило, що поліція в місті є. В зв'язку з цим максимальну кількість нарядів ми якомога виставляємо для цього патрулювання. Максимальна кількість особового складу задіяна. Разом з тим, для патрулювання ми залучаємо громадське формування, службу охорони. Задача полягає в наступному: розкриття злочинів по гарячим слідам. Робота з нашим підобліковим елементом. Максимум виставити наряди в місто, щоб люди побачили, що є в кого вірити, є до кого звернутися, що ми в будь-який час можемо їм допомогти, відреагувати.
За інформацією Нікопольського відділу поліції, оперативно-профілактичне відпрацювання вже має перші результати. Поліцейськими складено більш ніж 150 адміністративних протоколів, затримано 5 крадіїв та 2 грабіжника. Також правоохоронці провели комплекс заходів, направлених на профілактику, попередження та розкриття правопорушень адміністративного та кримінального характеру.
Протягом минулого тижня в нікопольських школах пройшла низка заходів, присвячена безпеці життєдіяльності. Учні середніх та старших класів проводили практичні заняття для молодших школярів, різноманітні тематичні конкурси та вікторини, а також практикувалися у відпрацюванні плану евакуації. Ініціаторами Тижня безпеки життєдіяльності стали Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Нікополь та оперативно-рятувальна служба. За словами директора комунального підприємства «Міська аварійно-рятувальна служба» Олега Омелянчука, В осінньо-зимовий період зростає кількість надзвичайних ситуацій, пов'язаних саме з необережністю дітей. Для запобігання випадків, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я дитини, колектив оперативно-рятувальної служби розробив пам'ятку, в якій детально розписані правила поведінки на воді та на льоду. 12 листопада відбулося урочисте святкування 70-річчя Нікопольської міської школи мистецтв номер 1. Привітати викладачів та учнів школи прийшли заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, місцеві депутати, представники громадських організацій, батьки та шанувальники. На адресу директора школи мистецтв Анатолія Лисенка, педагогів та вихованців було сказано багато теплих слів із найщирішими побажаннями успіху та творчого натхнення. Безумовно, не обійшлося без подарунків. Так, окрім інших не менш важливих і необхідних подарунків, саме від очільника міста Андрія Фісака школа отримала професійний мікрофон. Свято продовжувалося звітнім концертом, в якому прийняли участь вокалісти та музиканти школи мистецтв, серед яких чимало лауреатів та призерів різноманітних обласних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Слід зазначити, що за ініціативи Андрія Фісака Нікопольська міська школа мистецтв номер 1 – єдиний заклад в Дніпропетровській області, який діти відвідують безкоштовно.